Вітаю, друзі! Сьогодні субота, 18 жовтня 2025 року. Рівно 7 днів тому, ту суботу, 9:30, моя мама відійшла до Христа, до Бога. Я після цього випадку, після цієї смерті, це остання моя мама, це остання моя з рідні людина, яка відійшла до Господа Бога. Вона 3 роки назад покаялася. Вона покаялася в 79-78 років, приблизно так. Померла 81 рік, повний був. Слава Господу! Я вдячний Богові, що Він її прикликав. Я вдячний, що Він настільки довготерпеливий, стільки років її тримав, терпів. Вона з 15 року боролася, в неї онкологічна хвороба гортані. Робили в 15 році операцію, випромінювання, хіміотерапію. Бог дав прожити, в 22 році був рецидив, і після того рецидиву вже трошки почало здоров'я втрачатися. Спалилася нервова система, шийний відділ. Я рік за нею доглядав, вона лежача була, я ходив за нею. Наймав людей, коли в в'язницю їздив, так по суботах, по четвергах, по вівторках. І Господь забрав її. Дуже тяжко було, дуже тяжко. Крик болю душі, розставання, духовне розставання, не фізичне, духовне розставання, відчуття душі, коли ти з мамою розстаєшся так. Але Господь дав мені сили, дав мені міці, дав мені мудрості. І я перейшов це. Я нормально функціоную, живу, проповідую Слово Боже. Бо перші дні не міг читати Слово Боже, тому що розгублений був. Якось так. Але вона з Господом. Вам бажаю прийняти Господа як Христа, Христа Спасителя. Прийняти як Спасителя вашого особистого, тому що без нього дорога тільки в пекло, тільки в місце, де буде розлучення з Богом. Як тут тяжко на землі, коли наші рідні йдуть, то уявіть собі, коли Господь Бог відійде від вас, каже: «Іди від мене, я тебе ніколи не знав». А Він є життя, а душа жива. І це живе творіння Боже, воно не знищується, тому що це творіння Боже, воно просто відокремлюється. І це друга смерть духовна. І вона буде в тому місці, а то місце уподоблюється Словом Божим, як озеро вогняне. І буде мучитися то нове тіло, яке зодягнеться душа. І сама душа від розставання. Пам'ятаєте, як Христос кричав?
Пам'ятаєте, да? Ілі, Ілі, лама савахфані. Він кричав, він, будучи людиною в тілі, він кричав, тому що відчув розлучення з Отцем. Там про біль його фізично ніде в Слові Божому не сказано. А от про духовну, душевну біль показано, що він кричав. І то Христос знав. Знав, хто він. Він знав, що він місіонер, знав, що він месія, прийшов виконати місію і виконував все, що Отець сказав. Але все одно відчув ту біль. Йому стало страшно на деякий момент. Але Христос і Бог, Він по правицю Бога. І наші душі, ми самі, тобто є душі, ми будемо з Господом Богом. Як ми через Христа з Ним примиримося? Бо тільки гріх вбиває кров Христа, тому що Христос помер за нас, і треба це увірувати. І тоді Господь прощає гріхи. Хай Бог вас благословить. А я їду зараз в Коломийську виправну колонію і буду читати Слово Боже хлопцям, попереджати їх, а вони кожен, як всі ми люди, робимо вибір. Благословінь вам.